Я писав вам, як в темі, для того, щоб проговорити його, бо для мене цей документ дуже несподіваний, мається на увазі, Саша, я там торкнувся трішки. Це е, наказ п'ятнадцятого Всесвітнього Російського народного собору Руського, сьогодення та майбутнє руського міра, під головуванням Кирила там відбувся двадцять сьомого числа якийсь з'їзд, я її всіх всіх абревіатур не пам'ятаю. Це дуже цікавий документ, який з'явився після терористичного акту, і він лише загострює те, що ти кажеш. Він загострює це протистояння.
Та, звичайно.
Бо тут ти правий, що це нібито єднання руських проти всіх інших. Але є суттєва проблема в цьому документі, буквально два слова. На що я особисто звернув увагу, це те, що каже Саша, сім'я. Там от практично червоною лінією через весь цей документ.
І це найбільша частина про сім'ю, демографічну політику, да.
Да, да. І це дороговказ для органів виконавчої та законодавчої влади. Тобто ця програма, яку виписали в російській церкві, от чому саме звідти бере початок це все, тому що тут якраз буде релігійне протистояння християн проти мусульман на Росії, яких ну, дуже багато, ну, для статистики. Таджики є другим за чисельністю етносом на Росії. Вони складають приблизно три з половиною мільйона осіб. Це тридцять відсотків від усього таджицького населення, усіх таджиків по світу. Таджиків загалом десять там з копійками мільйонів. Більша частина їх проживає у Москві. І, ну, і в інших регіонах, взагалі міграційний тренд на Росії – це дійсно великі міста. І Кирил, коли готував цей документ, він цьому приділив величезну увагу. Тому що він говорить в тому числі і про розселення, що вони не повинні бути тут. І він у цьому документі в своєму фактично засуджує міграційну політику Росії. Він ставить під сумнів її доцільність. По причинах. По-перше, сім'я на Росії, він стверджує, це не мої слова, демографічна катастрофа. Він на цьому наголошує. По-друге, він говорить, що сім'я повинна мати, так як каже Саша, поточнив, от це цікава статистика, не менше трьох дітей. Він готовий, він ініціює списання іпотеки, якщо в тебе там три дитини, там мінус п'ятдесят відсотків, чотири дитини, сімдесят п'ять відсотків, п'ять дітей ти не платиш за іпотеку. Тобто тебе п'ять дітей, тобі держава безкоштовно дає будинок або квартиру. Забудова має проводитися не в містах, а в приміській зоні. Максимальне розселення по всій території. І росіян за сто років, він ставить за мету, має бути шістсот мільйонів. шістсот мільйонів за сто років. Тобто це стратегія наперед. Але вона передбачає релігійну війну.
Із них мільйонів двісті п'ятдесят таджиків.
Але православних.
Розумієш? Да.
І вісім, і тоді вісімсот українців має бути.
Він, звісно, говорить про те, що ми повинні приймати тих мігрантів, які приїжджають і готові говорити російською мовою, приймати нашу віру. Ми не проти, але ж ми розуміємо, що, наприклад, я, ну, ну принаймні в мене переконання, що навряд чи мусульманин стане православним. Бувають різні випадки.
Але загалом віра мусульманська, вона настільки глибока і, ну, вона зомбуюча, що я сумніваюся, що прихильник ІДІЛу, які ті, хто там були, завтра з відрізаним вухом стане православним. Він швидше загине. І
Може стати православним терористом.
православним терористом,
Чого? Да,
Православний джихад, да.
да.
такі теж є.
Да. І от поява цього документу мені особисто засвідчує про дуже великі тектонічні ем, проблеми, розколи у, на Росії.
Так що
Ти тут правий і кажеш, що вони розуміють це, вони могли використати цей терористичний акт, який, я маю переконання, що вони проспали, саме для цього. Він дуже гарно накладається на це все. Але риторика, до якої сьогодні вдається Руська православна церква, а це рахуємо влада російська, тому що Кирило ніколи не діяв окремо від Путіна, за моїми спостереженнями, можете мені цьому заперечити, сьогодні вказує на те, що, по-перше, на Росії серйозна проблема з населенням, там дуже зараз сумнівні цифри, там, можливо, їх і сто мільйонів нема. На цьому, це підтверджується тим, що мобілізація відбувається за рахунок віддалених регіонів, знову почали бурятам роздавати повістки, те, що я зустрічаю. Рейди, які тепер стали, ну, більш, скажімо так, сприйнятними на Росії серед таджиків і інших у великих містах, вони саме і будуть спрямовані на те, щоб більше роздавати повісток, але це також може провести, призвести до ще більшого відтоку мігрантів. А Кирило й говорить, що, і я, до речі, переглядав статистику стосовно мігрантів, чим вони займаються на Росії. Це грязна робота в переважній більшості. Вантажники, будівельники, прибиральники, сфера послуг. Є там певний запит на висококваліфіковану працю, але, як правило, ні. Там своїх вистачає. І е, на сьогоднішній день робочих рук на оцю велику промислову машину Росії їх не вистачає. І вони в великій мірі поповнюються за рахунок саме міграції. Чому видають паспорти і таке інше. Е, звісно, про це вголос говорять небагато, інформації дуже мало. Але е, для мене е, відкрило повністю цю всю картину оце е, писання Кирила, яке він затвердив і яке пішло куди? В Держдупу Російської Федерації. Тепер там будуть готувати закони. Перепрошую, я завершив.
Да. Ні, тут просто я хотів сказати, от почати варто з доктринальної сторони. Це ж взагалі, ну, мрії Дугіна здійснилися. Бо, по суті, це все, про що Дугін писав останні
Так, да.
він в першому ряду сидів, коли Кирил говорив.
двадцять-тридцять років. Да, будь ласка. Тобто,
На чому зібранні?
Да, в першому, да, в першому ряду.
те, що, те, що Дугін казав, що Росія должна бути сільською, що треба розселяти, будь ласка, там прям урбаністична, це, здається, шоста чи четверта чи п'ята частина, що треба не великі міста будувати, а треба розселяти людей.
Да.
Потім те, що про сімейне, це абсолютно дугінська політика. Ідея русского міра, який не на територія в головах, бо там дуже така цікава частина про те, що русский мир не имеет физических границ, он имеет границы в головах тех, хто любить русский язык, говорить, ну і так далі, і тому подібне. Тобто ідея про те, що насправді русский мир – це все населення світу, яке хоч трохи знає, що таке Росія.
Що таке російська православ'я, що таке російська мова. Теж абсолютно дугінська ідея, яку вони постійно розвивали, навіть оці жарти Путіна, що Росія нігде не закінчується, це теж от цього плану речі. Потім вони знову дістали з замшелої полки оцю, те, що раніше писав Дугін, потім Малофєєв повторював ідею триєдинства славян, що основою, як він так сказав, національної геостратегії і основою етнічної політики.
Так, да, да.
До речі, розмови про етнічну політику мене завжди дуже напружують. Це завжди пахне чимось, не, не, навіть не диктаторським, а націонал-соціалістичним.
Нацизмом.
Да, етнічна політика, хто,
Це нацизм.
Так, звичайно.
хто кращого рівня громадяни, хто ні.
Да.
Так от, вони підняли це триєдинство, знову розмови про те, що Україна – це юго-западна Русь, священна війна з чотирнадцятого года, виявляється, йде.
Так.
Тобто, насправді, повністю втілення того, про що євразійці казали дуже і дуже давно. Якщо раніше ми просто каза-, думали про те, чи є в Дугіна вплив на Путіна, чи є в нього практичний, а не доктринальний вплив, тепер він абсолютно, абсолютно практичний.
Угу.
Але, от останнє, трохи, трохи підловимо їх на одній проблемі. Вони там закинули дуже дивну ідею, що історично Росія завжди не була централізована. Росія була розтерта по своїй величезній території промислово, економічно і по населенню. І я от поки їхав на ефір, я намагався сказати, а коли було таке, що Росія не була сконцентрована довкола Москви і Петербурга? От коли було таке, що Московія виходила за межі Московії, а інше якось розвивалося? Тобто вони, звісно, молодці, вони страшні там малюють картини Великої Росії, але вони посилаються на те, чого не існувало. А тут уже як Подолянського, вони шукають те, чого нема, щоб довести, що його не існує. І тому питання, як вони це хочуть втілювати з тими ресурсами, яких дійсно, як ти правильно сказав, їх просто нема. Просто людей нема, по суті.
Насправді, насправді воно то так і не так, тому що ідея генерал-губернаторств, вона живе, тобто це так і втілювати. Російська імперія, будуть генерал-губернаторства на території лівобережжя України, це теж було. Але зараз не про це. Загалом, бачите, можна довго це обговорювати, але <laughs> я вам скажу так, це все заздрощі і шизофренія. Перше, заздрощі до Сполучених Штатів, колосальні заздрощі за те, що американський глобальний проєкт живе, російський не може жити. І при цьому вони хочуть свій глобальний проєкт. Оця от ідея русского міра. При цьому, що сказав Кирил, що Запад – це сатанізм і глобалізм, а глобалізм – це сатанізм.
Так.
Тобто він, да, він визнав, що ми сатаністи.
І самі туди йдуть.
Ну це, це, це дуже багато всього. Розумієте, якщо їх послухати, вони себе видають. Як директор Еф Ес Бе Бортніков каже, ну США винуваті і, значить, в теракті. Ну, але інформацію вони нам передавали, попереджали. Але вони винуваті.
Так само і тут. Запад виноват. Они сатанисты, а ви?
Так, воно працює.
Ну ми теж. Ну ми теж хочемо. А ви хочете глобалізацію? Да, хотім, но по-своєму.
Ну, тільки нашу.
Да.
Да.
Тобто, і ось це, і ось це все, це просто намагання, воно все йде із заздрощів. Все йде із заздрощів. Путін, я колись прослуховував його раннє інтерв'ю, було таке. І я пам'ятаю, як він розказував про те, що як він апелював дуже часто, от як у вас в Америці, значить, федералізм, там все-все-все. Вони ж марять, він марив Америкою. І оце все те, що він не може створити і не може побудувати рівність США, але він хоче цього.
Угу.
Він хоче, він хоче, щоб Росія була як Сполучені Штати. І щоб на Росію рівнялися, щоб Росію, щоб хотіли руську річ, значить, щоб духовність, все це було. А її не хочуть. А тому, що він не може по-іншому, крім нести війну. А якби він пробував не проспалювати агресивні війни, не бути терористою і терористичною державою і концепт нести, і нормально якось щось пропагувати, більш-менш, можливо, хтось би на це реагував. А так хто на це буде реагувати?
Стівен Сігал. <laughs> Вот і все.
Ну, да.
Е, окей, е, я це розумію, ми там проговорили, концептуально обмалювали, а що в практичній площині може бути реалізовано ним найближчий місяць, два, рік?
Він єдиний.
З огляду на цю концепцію, вона написана не випадково. Я маю на увазі Росію. Бо як би там не було, дугінські, кириловські ідеї, але вони і путінські абсолютно лягають в парадигму того, що ти сказав. Що може це означати на практиці?
Нічого.
Так, а для чого тоді це содрогання воздуха?
Ну як для чого? Ну потрібен концепт народний, щоб ішли, народжували дітей, щоб сім'я, значить, була все. Ну, треба іншу статистику підняти. Відвідуваність церков і віра в Росію. Путін, ну тобто це все намагання, це все намагання підвести і намалювати проєкт того, чого не існує. Це проєкт неіснуючої Росії. І Росії, яка такої ніколи не стане.
Угу.
Ну, написали гарно, вирішили, зібралися. Дугіну приємно, він сидить в першому ряду, його ідея. Це мертва, це мертва ідея.
А тобто це все можна відсунути, так?
Цю ідею, оцю ідею, а можна реалізовувати тільки коли повернути планету і рух на землі зупинити і повернутися назад.
Да? Угу.
А от тоді про загрози в практичній площині, як можна рух зупинити нормального життя на всій планеті? Тільки ядерною війною.
Друже, розумієш, я,
От як. І от інакше ні.
я б з тобою погодився, що це все дурнуваті ідеї, але, на жаль, вони з чотирнадцятого року реалізовуються на практиці.
Ну що, ну добре, ну реалізовується.
І вони це визнали.
Добре, добре, окей, реалізовується.
Нам що з цим робити? Я це маю на увазі.
Та продовжувати робити те, що робиться, боротися.
Угу.
Тут це, це ну, і, і, не, і, не, і не зважати. У нас, ми, на жаль, ми з чотирнадцятого року, але ми живемо, ми не відірвались від інформаційного простору Росії все ще. Скільки років пройшло? Війна, бомбардування.
Ну, мені видається, ми його погано знали.
У нас я побачив, я побачив з цим цирконом ситуацію. Я як побачив знавців російської Вікіпедії, які на, на віру ймуть все, що Росія напише, про тактико-технічні характеристики ракет, про все, що відбувається.
Угу.
Це люди розумні. Та візьміть, почитайте щось, подивіться, що це ж не чудо зброї якась нова, чи про будь-що інше. Життя в тому, в парадигмі тому, що Росія, вона сильніша, що в Росії центр, що в Росії спецслужби, що в Росії В П К, що в Росії воєнна економіка. От що треба побороти. Воно в мізках у людей в Україні і в мізках у людей в Європі. І поки це не побороти,
Так я ж, я ж про це говорю, що вони заповнюють інформаційне поле, вони намалювали цю стратегію, вони зараз засовують у мізки всім, що ми будуємо на сто років от таку стратегію, ми реалізуємо, а ви там будете до нас піти.
а ми не повинні в це вірити, ми не повинні це приймати.
Так, я, я розумію, але вони будуть крок за кроком сьогодні, завтра, рік, два це реалізовувати.